У двох ріках поблизу Калуша перевищений вміст забруднюючих речовин. Державна екологічна інспекція в області перевірила Сівку та її притоку Кропивник. У першій вміст хлоридів перевищує максимальний поріг концентрації у сорок п'ять разів. Дещо менша кількість цієї речовини у Кропивнику.
То порядка десь в тридцять разів вміст мінеральних речовин було більше, ніж це допускається для рибогосподарських водойм.
Екологи впевнені, причина таких невтішних аналізів – проникнення засолених вод з Домбровського кар'єру або хвостосховищ. Забруднення підземних вод у навколишніх селах фахівці виявляють періодично, а в населених пунктах Сівка-Калуська та Кропивник, стверджують місцеві мешканці, вода в криницях вже давно непридатна до вживання.
Більшість не вживаємо її, тому що вона чути солі її. Солена вода. І вітер ржавіє, бисенько, бетон руйнується, то йому видно, що це неякісна вода. Тут не беруть хіба для худоби, беруть десь там у того, там того, десь такого, що рідко для кого хороша вода. Ну а можливості, щоб привозили їм воду, немає. Знаєте, що зараз криза і це.
Просто ми кипітимо і п'ємо тако, а там йдемо в джерело, а там далі є джерело, і ми п'ємо з джерела воду. Ну, вода така брудна, і мусимо ж на чимось їду варити.
Тут сусіди, тут солена вода. То як чуть дощ або що, то взагалі то вода можна так черпати. Ну то як немає, як дамба рядом. Люди п'ють, бо мусять пити, а що робити? Перекип'ятять і все, а корова, корова, корові соленого піде, як пасе там, то і вона і сіль іде їсть, бо корова то є корова.
У пробах води річки Лімниці, русло якої теж протікає недалеко від Калуша, надміру хлоридів не виявлено. Хоча, застерігають екологи, аналізи з підземних вод свідчать про наближення хлоридних джерел саме до Лімниці. Якщо вона буде забруднена, то, по-перше, загине риба, по-друге, прісне водопостачання з Дністра взагалі припиниться, а це загрожує загальноєвропейською техногенною катастрофою.